Чехи-побратими, котрі у нелегкий для України час всіляко підтримують нашу державу, свого часу у недалекому минулому відчули агресію предка сучасної Росії і на собі. Йдеться про наслідки Празької весни, котра відбулася п'ятдесят чотири роки тому. У день пам'яті жертв вторгнення радянських військ на територію Чехословаччини на Хмельниччині в особливій атмосфері цитували уривки роману Мілана Кундери «Нестерпна легкість буття».
До Праги вже вже не знайдуть дорог. Жодної роботи там їм ніхто не дасть. А переїздити до іншого села для цього в них не буде ніякої причини.
Головні герої роману ожили у грі талановитих акторів театру імені Михайла Старицького.
Що таке легкість і що таке тяжкість, ми про це говорили цілу годину. І мені здається, що чоловік видається тяжкістю, а жінка легкістю. Але жінка перемогла своєю легкістю зовсім, чоловіка перекроїла. І все це відбувається на фоні цих трагічних подій, які сталися в шістдесят восьмому році.
Кляті москалі е, е, напали на е, Чехословаччину. Тобто це е, практично та сама історія. Єдине, що вона закінчилася, знаєте, з однієї сторони трошки краще, з другої сторони трошки гірше.
У ході творчого вечора учасники мали можливість пройнятися камерною музикою одного із відомих чеських композиторів під звуки скрипки та віолончелі. Півтори години цілковитої тиші у темряві та осягнення подій тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Такою була перша частина організованого заходу. Після десятихвилинного антракту гості мали змогу почути інсценізацію розмови американця Філіпа Рота, чеха Мілана Кундери у виконанні городчан-істориків. Говорили про тоталітаризм та його загрозливий вплив у сьогоденні.
Наш світ незабаром загине.
Це залежить від того, що ви розумієте під поняттям «незабаром». Перше – це вживання наче в роль, наче ти входиш в ту плоть і кров, і то тяжко, відчуваєш супротив матеріалу. Він, автор, тобі ся не дає, розумієте? Як казав Богдан Ступка, але мусиш ще йти, копайте, лупайте сю скалу, казав Богдан Сильвестрович. І видно, так воно з того зачепилося, і коли ти вже відчуваєш, йдеш за якимись сходинками, вибудованими автором, а потім наче розумієш, що ти знову ще на початку шляху і мусиш з кожним питанням заново проходити то той шлях.
Організаторами заходу стали члени місцевої громадської організації, активісти, історики, представники творчої еліти та міської влади.
Сьогоднішня історія – це не вперше.
І сусідня з нами держава, держава, яка сьогодні надає підтримку Україні, Чехія, також знайома з тим, з якої може бути агресія Росії.
Ці паралелі, які ми сьогодні побачили, вони дуже сучасні і актуальні для того, щоб зрозуміти, що відбувається саме в нашій країні сьогодні, чому це сталося, як сьогодні ми маємо реагувати емоційно. В першу чергу кожна людина емоційно реагує на події, які відбуваються в країні, і ця емоція, вона трансформується саме от в ту силу, яка сьогодні допомагає нам боротися з ворогом на передовій і вселяє таку надію, що все-таки перемога буде за нами.
Явна паралель у діях тодішньої радянської влади у Чехії півстоліття тому та повномасштабного вторгнення Росії в Україну дозволяє зрозуміти, скільки лиха і болю упродовж століть агресор завдає усім сусіднім країнам. І підтримка українців чехами зараз надважлива та особливо цінна.